Як ви можете продавати пояса Пресвятої Богородиці, якщо в монастирі їх не продають?
Дивіться, є два кусочки пояса, дві частини пояса. Одна частина знаходиться в Ватопедському монастирі на Афоні, і ви маєте рацію, там не продаються ці пояса, вони благословляються, їх дають паломникам по одній-дві штучки. Ці пояса на даний час пакуються саме в отаку коробочку і мають отакий, як назвати, хебешна ця тканина?
Да.
І вона хебешна тканина. Друга частина пояса Пресвятої Богородиці знаходиться в Греції, в монастирі Като Ксенія. Там освячують отакі ленти. Вони можуть бути різного кольору, ось як нас. В цьому монастирі благословляють на придбання поясу. Тобто ми там їх купили. Минулого разу ми купили і роздали 200 поясів. На даний час ми придбали велику кількість цих поясів, а також наборів. Тобто набір, в який буде входити сама лента, ця освячена на поясі, маселко, яким можна помазатись, і дерев'яна іконка. Це один із варіантів. Другий варіант – це пояс Пресвятої Богородиці, а також іконка, така вона пластикова. Її можна в кошельочку носити, в сумочки або для дому. І на звороті буде молитва до поясу Пресвятої Богородиці. І третій варіант – можна придбати сам оцей поясочок. Тому, повторюся, з Ватопедського монастиря пояса не купуються, вони не благословляються до продажу. Тому звертайте на це увагу, можливо, хтось буде продавати, цього робити не можна. Вони тільки роздаються. А ці пояса, які ми пропонуємо, їх можна продавати. Купити ви можете в нашому магазині. Ми багато дуже отримали запитів минулого разу, коли роздавали, і вирішили їх привезти. Зараз є таких три варіанти. Сайт «Іконна Лавка», в шапці профілю ми окремо зробили розділ, куди ви зразу попадаєте в ці пояса і замовляєте. Чекаємо на ваше замовлення.